Погнали, зараз покажу, як правильно садити картоплю. Картоплю я саджаю мотоблоком під звичайний плужок стріла, а загортаю картоплю я ногами. Я саджаю картоплю за наступною схемою. Відстань між рядами у мене 60 см, відстань між картоплинами становить 30 см. Все це повинно бути для того, щоб картоплі нашим клубням вистачало місця для розвитку. Якщо, до прикладу, міжряддя або відстань між самими картоплинами буде меншою 30 см, картоплі буде мало місця для розвитку. І таким чином картопля то буде, але її буде дуже багато мілкої. Якщо дотримуватися правильної технології посадки, у нас буде достатньо місця для розвитку клубня, і ми матимемо гарний стабільний врожай.